Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз приємного прослуховування. Глава восьма. Пропозиція, від якої не відмовляються. Я мовчала, бо не знала, що відповісти. Вірніше, чудово розуміла, яка відповідь від мене очікується. Тон лорда Тіора вказував на те, що заради порятунку Меба він готовий віддати мене Ашеану з усіма моїми відсутніми тельбухами. І це було м- цілком логічним, з огляду на його незнання про теплий прийом, що мене, напевно, очікує. За умови, що він дійсно про це нічого не знає. А якщо і знає, його рішення виглядає ще логічнішим. Але ти все ще можеш втекти, прошепотів підселенець. Помовч, і без тебе тоскно. Що ж, тоді я не змушуватиму лорда Ашеана чекати на мене надто довго. Але мені невідомо, де знаходиться його маєток. Чи не підкажете, як його знайти? Я вкотре зраділа своєму абсолютно беземоційному голосу, бо моя відповідь пролунала спокійно і зважено. Прийняття неминучого, еге ж? В цьому нема потреби. Голос лорда Тіора потеплішав. Мабуть, йому сподобалося, що я не стала сперечатися та опиратися. Я вирушу з тобою, додав ліч. Підселенець прошипів щось священною мовою, а до мене долинуло відлуння його емоції. Злість. Побоюєтеся, що я... В останній момент до мене дійшло, що я мало не видала ідею про втечу, тож осіклася і додала більш невинне закінчення запитання. Заблукаю? Ні. У відповіді глави роду Суар почулася усмішка. Лорд Ашеан нічого не говорив про те, що ти маєш прибути до нього одна, тому я буду присутнім при вашій розмові. Злість підселенця змінилася підозрою з легкою ноткою здивування. Мабуть, він продовжував гарячково обмірковувати варіанти, як би нам краще втекти кудись подалі. «Ти частина мого роду», – додав ліч. «І я не хочу, щоб цікавість лорда Ашеана зайшла надто далеко».
Ха, який хитрун! Хмикнув Альт у моїй голові. Обрав безпрограшний варіант. Ти про що? Вдає з себе дбайливого дідуся і при цьому задовольняє свою цікавість. Сумніваюся, що лорд Тіор буде на моєму боці, коли дізнається, що сталося в маєтку Кіліра. Але якщо дізнається, краще вже з твоїх слів, чи не так? У голосі підселенця мені почулося глузування. Втім, не виключено, що він просто хоче переконатися, що ти не перейдеш до роду Тар. Гадаєш, Ашеан може ще й таке мені запропонувати? Тепер настала моя черга дивуватися. З огляду на нашу ситуацію навряд. Але він про це ще не знає. Пролунало двозначно, але перепитати я не встигла. Лорд Тіор щось пробурмотів, не впевнена навіть, що це було адресовано мені, і повільно полетів до виходу з кабінету. Золотисті пилинки, що парили в повітрі, хвилями розходилися перед ним, ніби шанобливо розступаючись. Мені нічого не залишилося, тільки полетіти слідом. З кабінету до майстерні, з майстерні до передпокою, а в передпокої зустріти Меба. Бойовий некромаг вже встиг перевдягнутися і явно збирався виходити на вулицю. Завмерши на порозі, він спочатку здивовано підняв брови, а потім, перевівши погляд на мене, насупився. «Я вже подумав, що з тобою знову щось сталося», – буркнув він. «Пальчатку віддай». Кілька секунд мені знадобилося на те, щоб зрозуміти, про що говорить Меб. І лише опустивши погляд на руку, я зрозуміла, що під час перевдягання так і не зняла пальчатку. Настільки зручно вона сиділа, ще й не надто відрізняючись за кольором від моєї ілюзорної блідої шкіри. Що означає знову? Тим часом перепитав лорд Тіор, і в його голосі мені почулася нотка підозрілості. Ти про що, Мебіоре? Та любить у нас Шиз шукати пригоди на свою голову. Криво посміхаючись, промовив бойовий некромаг. Або вони люблять її знаходити, як знати. Не знаю, чи задовільнила ця відповідь голову роду Суар, але наступної ж секунди він стрепенувся і повернув голову кудись у бік зали. «Зачекай тут, Шиз», кинув ліч і попрямував вглиб будинку. Я навіть не встигла відповісти.
До речі, а вінок де? Одразу запитав мене Меп. Відволікшись від зосередженого стягування рукавички, я провела пальцями по волоссю. Тепер зрозуміло, чому мені ще під час перевдягання було так легко і зручно крутити головою. Але куди подівся той згорнений у кільце пучок квітів, ясніше не стало. Я зовсім не пам'ятала, коли перестала його відчувати на голові. Він залишився в саду, поблажливо промовив Альт. Злетів, коли я висмикував твоє тіло з пастки. Вінок у саду, відповіла я, вирішивши опустити деталі. А навіщо він тобі? Мені він якраз не потрібен. Але загалом передбачалося, що ти кинеш його в натовп наприкінці весілля. Зловтішно посміхнувся Меп. Мені тим часом нарешті вдалося стягнути пальчатку. Після намокання, схоже, вона трохи зменшилася в розмірі. Тримай. Я простягла йому брудно-білу ганчірку. Все-таки вирішив зібрати комплект. Пару секунд Меп здивовано дивився на мене, а потім посміхнувся ще зловтішніше, ніж до цього. Якщо ти про ту дурну традицію, то тамада був посланий до Суртаза. Такій перспективі він не зрадів, звичайно. Некромаг взяв пальчатку настільки обережно, ніби та була дуже небезпечним артефактом. Причому настільки, що пізніше закотив скандал у спробі знайти цю пальчатку. І чомусь вирішив, що у її зникненні винен Альдурик. Я згадала дзвін скла і вереск тітки Арни. Мабуть, приблизно тоді це й сталося. Меп же, переконавшись, що пальчатка абсолютно безпечна, недбало запхав її до кишені куртки. І схаменувся тільки після обіцянки тітоньки Саді зробити нову пальчатку. Бойовий некромаг скривився. З його шкіри. Лінс пожаліла бідолаху, попросила мене пошукати. Ось я і знайшов. У моїй пам'яті спливли слова Сідди про те, що вона не може зв'язатися із чарівницею. А з Лінс все гаразд? Обережно поцікавилася я. Так, тільки втомилася трохи. Примружившись, Меп подивився на мене. А є причини думати інакше? Ні, просто мені знадобилося кілька секунд, щоб зібрати докупи думки, що розповзлися в різні боки. Просто зі мною зв'язалася Сідда. Некромаг продовжував дивитися на мене. Цього разу вичікувально.
Знову пауза, розбавлена лише шелестом крапель по навісу ганку. Злива перейшла в спокійний дощ. Вона сказала, що не може зв'язатися з Лінз, і непокоїлася, чи з вами все гаразд. Мабуть, чари тітоньки Саді, знизав плечима Меб. Мабуть, невпевнено сказала я. Загалом вона передавала вам привіт і побажання берегти себе. Так, актуально з урахуванням останніх подій. Некромаг невесело усміхнувся. А вона не казала, де зараз знаходиться? Казала. Мені дуже не хотілося розповідати про це, але від прямого запитання подітися не було куди. Вона на межі сектора Код, верхня застава. Обличчя Меба спохмурніло, а потім прийняло ще й знайомий і трохи моторошний жорстокий вираз. На кордоні, кажеш? Тон некромага теж змінився, став недовірливим, немов би Меб почув щось таке, чому відчайдушно не хотів вірити. Втім, я його чудово розуміла. Вона так сказала. Що ж... Мій співрозмовник зітхнув і відвернувся, дивлячись у бік вікна на безпросвітну темряву дощової ночі. Варто помолитися Суртазу, чи ще там комусь, щоб ми з нею більше не зустрілися. Похмура приреченість у голосі Меба звучала напрочуд огидно, і тепер вже мені довелося недовірливо перепитати, відмовляючись вірити у вкрай прозорий натяк. Ти про що? Про те, що хвилин з десять тому дві з трьох прикордонних застав сектору Код пали одна за одною. І якщо вірити інформатору Сата, ніхто звідти не врятувався. Я клацнула щелепою у спробі хоч якось упоратися з відчуттям люті, що нахлинула на мене. На зміну їй прийшла розгубленість, а за нею все поглинаюча та неосяжна крижана порожнеча. Та скільки ж їх там? Можливо, у моєму голосі раптом прорізалося відлуння почуттів, бо Меб зиркнув на мене трохи здивовано. Багато, похмуро відповів він. Старші кажуть, що давно не було стільки. І при цьому тебе відправляють на передову. Порожнеча продовжувала вивертати моє нутро відчуттям цілковитої безпорадності та безвиході.
Так, але я не проти. Некромаг криво посміхнувся. Зрештою, яка різниця, де вмирати? Гадаєш, так. Меб не дав мені договорити. Схоже, що це кінець. Може, спільні сили шести світів і змогли б стримати цю навалу, але поки ця допомога дійде до нас кільцем... Він похитав головою. Живих у нас вже не залишиться. Пророцтво збувається. Альд вимовив ці слова настільки різко і несподівано, що я мимоволі здригнулася. Цей рух не залишився непоміченим. Що, інтуїція прокинулась? Тямуще посміхнувся некромаг, чудово знаючи про голос в моїй голові, але зі зрозумілих причин не називаючи його ім'я. Ага, як завжди, дуже вчасно. І що каже? Схоже, що передбачена війна не міжусобиця, як ми думали, а вторгнення. Загалом відповідає терміну внутрішньої, пояснив підселенець. З огляду на міжродову метушню стосовно тих, кого відправляти на вірну загибель. Пророцтво втілюється в життя, коротко переказала я. Та його частина, що про війну. Меб ствердно кивнув головою. Так, я пам'ятаю, тихо промовив він. Таке захочеш, не забудеш. З-за дверей до зали пролунав тихий шерех, і некромаг насторожився, повернув голову на звук. Уважно подивившись на ледь прочинену стулку протягом кількох секунд, Меб підібгав губи, але нічого не сказав. Не моя війна, до якої я буду втягнутий, продовжив він. А ще вибір між обов'язком та совістю. Там було інакше, заперечив Альд. Який я маю зробити, вчинивши, як завжди. Дивно, але задумливий голос Меба примудрився заглушити слова Альда в моїй голові. Чи це я сама нарешті навчилася швидко зосереджуватися на необхідній розмові? <laughs> Є над чим подумати, чи не так? Невесело посміхнувся некромаг, знову повернувшись до мене. Боюся, таких думок надто багато для однієї мене, щиро зізналася я. Ти ж знаєш, де мені треба бути до опівночі? Меб знову підозріло примружився. Ні. Мене хоче бачити лорд Ашеан. Навіщо? Гадки не маю. Я справді не знала, що він збирався зі мною зробити, тож не така то була й брехня.
Не подобається мені це. Скептично протяг некромаг. А відмовитись не можна? Ні. Чому? Якщо я не прийду, тебе відправлять на передову. Меб моргнув, мабуть, не одразу зрозумівши зміст моїх слів. Хочеш сказати, задумливо промовив він, якщо ти прийдеш, то мене не відправлять? Так, коротко відповіла я. Лорд Ашеан пообіцяв цьому посприяти. Обличчя некромага на кілька секунд скам'яніло, а погляд застиг. Він явно щось обмірковував. Дід його просив. Наскільки я знаю, лорд Ашеан сам запропонував, а лорд Тіор передав мені цю умову. Тож я сама погодилась. Навіщо? Меб зітхнув. Дивне питання. У мене погане передчуття щодо цього. У мене теж, та що вдієш? У столиці шансів вижити якось більше, тобі не здається? Я видала шиплячий смішок. Принаймні так я думала, коли погоджувалася і ще не знала, що у секторі кот вже... Я повела рукою, і закінчення фрази повисло у повітрі. Запанувала важка, незручна тиша. Що ж, сподіватимемося, що лорду Ашеану просто захотілося поспілкуватися з юною і талановитою безсмертною. Смикнувши куточком рота в кривій посмішці, пробурмотів Меб. От тільки його насторожений погляд показував, що він ані трохи не вірив у те, що говорив. Сподіватимемося, що він дотримається свого слова щодо тебе, відповіла я. З тихим шурхотом відчинилися двері. Із зали до передпокою статечно вплив лорд Тіор. Перепрошую за затримку, промовив він, судячи з руху голови, переводячи погляд з Меба на мене і назад. Мебіоре, гадаю, тобі поки що не слід поспішати до порталу. Я вже зрозумів. Зітхнув некромаг, а потім додав, глянувши на мене. Дякую. Я ніяково смикнула плечем, не знаючи, що відповісти. Звичайне «будь ласка» прозвучало б якось грубо та зверхньо. Нема за що було би таким же далеким від правди, як і показний спокій в той час, коли мої відсутні нутрощі ніби зав'язані в крижаний вузол. Так і пішов Меб до зали, не дочекавшись від мене нормальної відповіді.
Що ж, до півночі лишилося чотири години. Я мимоволі здивувалася, яким довгим здався мені цей день і наскільки швидко він при цьому минув. Тож у будь-якому разі встигнемо. Мовчки кивнувши у відповідь, я вирушила за лордом Тіором, що вже встиг відчинити вхідні двері. Дощ на вулиці майже припинився. Щиро дякуємо за увагу. Залишайтеся і надалі на каналі «Почуй мене» і слухайте аудіокниги українською. А також про пригоди Шиста Альда і всіх інших теж. І до нових зустрічей!